Жертвами сурогатного алкоголю в Україні вже стали 63 людини. Лише за минулу добу на Харківщині зареєстрували 5 смертельних випадків. Перші факти масових отруєнь підробною горілкою почали фіксувати ще місяць тому. Фіскальні служби і поліція виявили кількох постачальників підробок, однак товар встиг розійтися Україною. Як вберегтися від смертельного зілля, дізнавалася Ольга Нескородяна.
Плюс 5 до смертельної колекції дешевого алкоголю не лякає, прохання бути уважним не почуті, клієнти горілчаних відділів своїм смакам не зраджують. Як вибирати?
А я знаю, ціна де дешевше, там і беріть.
Вартість, кажуть фахівці, найперша пересторога під час вибору горілки.
Себестоимость изготовления пол-литра водки составляет 30 гривен. Поэтому, если вы видите в супермаркете или в другом объекте, который торгует алкоголем, продукцию, цена которой ниже 55 гривен, наш совет – не покупать этот алкоголь.
Той, що розходився на Харківщині, щонайменше вдвічі дешевший і настільки ж популярний. До затримання ділок встиг продати близько 3 тонн смертельного зілля. І зараз воно може бути на полицях, під прилавками чи на руках. Більшість загиблих отруїлися вдома.
Це люди асоціального стану, тому для них критерієм придбання є ціна. Їх не цікавить виробник і що може бути біда в разі вживання алкоголю. Ми маємо навіть такі випадки, що отруївшися були на помінках померлих від отруєння. І потім вони попали в статистику отруївшихся.
В українських чарках сьогодні можна зустріти горілку трьох видів, відповідно до якості спирту. Етиловий, виготовлений з пшениці і придатний до вживання, найдорожчий. Технічний, з дерев'яної тирси, дешевший та може попсувати здоров'я. І метиловий, з газу, смертельний, зовні однакові.
Навіть хімік ніколи не скаже без спеціального аналізу, який є спирт.
Гліб Репіч каже, визначити, з чого точно складається горілка, може тільки дорогий апарат-хроматограф. Усі інші методи псевдонаукові, отже, довіряти їм не можна. Утім, має власний індикатор якості – друга.
Якщо він пив і нічого не відбувалося, ну горілка гарна. Якщо він так пив, так робив так, значить трошки. А якщо так пив, так значить пити не можна.
У Держпродспоживслужбі діляться підказками. Приміром, можна покласти пляшку на 10-15 хвилин у морозилку. Якщо утворяться маленькі кристалики льоду, спиртові краще не довіряти. Неякісна вода проявляється при збовтуванні. З'являються великі неоднорідні бульбашки. Якісна горілка горить блакитним рівномірним полум'ям, паленка смердить сивушними оліями, ацетоном або навіть гумою. Та такі прийоми досить умовні.
Вживання нормального продукту з нормальними споживчими якостями є небезпечними.
То коли ви купуєте незрозумілого походження цю продукцію, ви маєте розуміти, що ви вже наражаєтеся на небезпеку.
Тож основна порада – купувати лише в магазинах, бо там є хоч хтось відповідальний за якість товару. Та віддаючи гроші за неперевірений товар, ви тим самим підписуєте мовчазну згоду на будь-які наслідки. Ольга Нескородяна, Вадим Верба, Роман Сукач, ТСН 1+1.